Вправа тисяча сімсот двадцять один. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні сім цілих тридцять сім сотих плюс сорок п'ять цілих сорок дві сотих. Це можна і усно зробити. сім плюс сорок п'ять це буде п'ятдесят дві цілих. Так, тридцять сім сотих плюс сорок дві сотих це буде сімдесят дев'ять сотих. Записуємо сімдесят дев'ять сотих. Є. Переходимо до другого завдання. нуль цілих дев'ятсот сімнадцять тисячних плюс вісім цілих тридцять дев'ять сотих. Давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо нуль цілих дев'ятсот сімнадцять тисячних додати вісім цілих тридцять дев'ять сотих. Додаємо. Тут можна дописати нуль, можна його не дописувати, лише уявляти. Тут у кінці у нас буде сім. один плюс дев'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс три це дванадцять, плюс один це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс вісім плюс один це дев'ять. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас в другому завданні дорівнює дев'ять цілих триста сім тисячних. Переходимо до третього завдання. сім цілих дванадцять сотих плюс нуль цілих дев'ять тисяч сорок п'ять десятитисячних. Ну, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо сім цілих дванадцять сотих додати нуль цілих дев'ять тисяч сорок п'ять десятитисячних. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять, тут чотири, два плюс нуль це два, один плюс дев'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс нуль плюс один це вісім. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас у третьому завданні дорівнює вісім цілих двісті сорок п'ять десятитисячних. Є. Переходимо до четвертого завдання. п'ять цілих дев'ятнадцять сотих мінус нуль цілих сто двадцять дев'ять тисячних. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Тут, в принципі, можна і усно зробити, але, напевно, простіше, щоб не помилитися. Віднімаємо стовпчик, записуємо п'ять цілих дев'ятнадцять сотих, відняти нуль цілих сто двадцять дев'ять тисячних. Дописуємо один нуль, віднімаємо. нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус дев'ять це один, дев'ять забрали одиницю вісім, вісім мінус два це шість, один мінус один це нуль, п'ять мінус нуль це п'ять. Ставимо кому і записуємо, що різниця дорівнює п'ять цілих шістдесят одна тисячна.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. тридцять п'ять цілих дев'ять десятих мінус вісімнадцять цілих п'ять сотих. Ну що ж, тут, до речі, усно і можна зробити. Так, тридцять п'ять мінус десять – двадцять п'ять, двадцять п'ять мінус вісім – це буде сімнадцять. То записуємо, що це дорівнює сімнадцять цілих є. дев'ять десятих – це дев'яносто сотих, а дев'яносто сотих мінус п'ять сотих – це буде вісімдесят п'ять сотих. Є. Переходимо до шостого завдання. шістдесят сім мінус дванадцять цілих сорок три сотих. Ну, давайте будемо стовпчик віднімати. Записуємо шістдесят сім. Відняти дванадцять цілих сорок три сотих. Дописуємо після коми два нулі. Віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три – це сім. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус чотири – це п'ять. Далі сім, забрали одиницю, це шість. шість мінус два – це чотири. шість мінус один – це п'ять. Ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас в шостому завданні дорівнює п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят сім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, додавання і віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.